Що відбувається? У Сумах внаслідок російського удару загинув командир бригади ЗСУ полковник Юрій Юла. Бердичівська районна військова адміністрація в понеділок, 14 квітня, на своїй сторінці у Facebook повідомила про трагічну загибель полковника Юрія Андрійовича Юли, 1982 року народження. Зазначається, що командир отримав поранення, несумісні з життям, квітня внаслідок ракетного удару російських військових по місту Суми. Полковник Юрій Юла був справжнім патріотом України, відданим військовим справі та був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за свої заслуги. Його згадують як справжнього бойового командира, висококваліфікованого професіонала та взірцем для своїх підлеглих. У відповідь на трагедію в Сумах Міністерство оборони Російської Федерації оприлюднило просто цинічну заяву, в якій визнало завдання удару по центру міста двома балістичними ракетами «Іскандер» у вихідний день. При цьому російські агресори безпідставно стверджували, що метою удару була нарада військових і що внаслідок атаки нібито загинуло понад 60 військових ЗСУ, що немає навіть жодного підтвердження цього вислову. Більше того, Міноборони РФ цинічно заявляло, що загибель десятків цивільних українців сталися через те, що їх нібито використовували як живий щит. У відповідь на черговий воєнний злочин російської армії Генеральний штаб Збройних сил України рішуче засуджує атаку по Сумах та пообіцяв, що Російська Федерація обов'язково понесе справедливу відплату за скоєний ракетний удар та загибель мирних громадян. У Генеральному штабі наголосили, що російські воєнні злочини не мають терміну давності і винні обов'язково будуть покарані. Загибель полковника Юрія Юли є ще однією болючою втратою для Збройних сил України та всього українського народу внаслідок триваючої російської агресії. Його відданість служінню та героїзм назавжди залишаться в пам'яті українців. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі найсвіжіших новин.